Чистити зуби зубною щіткою дуже корисна звичка, правда? Але більше 2-3 разів на день зуби не почистиш. Але ж їмо ми та перекусуємо протягом дня, буває, що й кілька разів. І ось тут у гру вступає іригатор. Ним можна користуватись фактично скільки завгодно разів на день, бо це не зубна паста, тут немає нічого абразивного. Тільки вода або ополіскувач, що промиває проміжки між зубами або прибирає їжу, що, грубо кажучи, зачепилася за брекети, якщо ви їх носите. Але не кожен іригатор може бути завжди з тобою, а ось портативний може це робити дуже легко, фактично завжди бути досяжним, бо він компактний та працює від акумулятора. Ну ось вам гарний приклад, такий малюк від Oclean, це модель W10 Lite. Цей іригатор потрапив на огляд до мене, я вже пару днів ним користуюсь, і це відео і є його огляд. Про вартість oclean W10 Lite дізнавайтеся за посиланням у описі під цим відео. Там також у описі шукайте промокод на знижку при його купівлі на сайті WO.UA. Цей промокод також буде діяти деякий час і на інші моделі іригаторів Oclean, так що перевіряйте його на сайті WO.UA і шукайте посилання у описі під цим відео. Ну і звичайно підпишіться та поставте лайк цьому відео. Почнемо. Ось таке пакування отримав іригатор, всередині інструкція, зарядний кабель Type-C та дві насадки, звичайна та для брекетів зі щіточкою. Взагалі заряджати цей іригатор дуже зручно, можна кабелем від айфону або іншого смартфону. Тут кажуть, що використовується швидка зарядка, ємність акумулятора, вбудованого тут у 1300 мАч, його має вистачати до 40 днів користування на одному заряді. Але то за типового використання, а якщо ви будете його використовувати як я це роблю, наприклад, 2, 3, а іноді 4 рази на день, то тоді він значно скоріше, швидше попроситься на зарядку. Заряд та режим будуть відображатися за допомогою світлодіодів у корпусі. Режимів тут три. Стандартний, просто увімкнули та іригатор починає шпарити струменем води з частотою у 1200 пульсацій на хвилину. Є більш м'який для чутливих або для нових користувачів. Та ще є пульсовий режим. І тут треба пояснити, в чому його унікальність. Я сам є користувачем портативного іригатора, і він може не всім сподобатись. Бо попередніх іригаторів з моїх оглядів, і в цього теж в тому числі, був тільки режим пульсації водою, і воно може відчуватись не дуже приємно, і до цього треба певний час звикати. Але тут ми маємо фактично постійний струмінь води, і тому робота іригатора відчувається більш м'яко та разом з тим більш ефективно та потужно. Знову ж повторюсь, якщо це порівнювати з іригаторами попередніх поколінь, у яких була тільки пульсація водою, тобто вони так вистрілювали ніби пів-пів-пів водичкою. Ну і звичайно, цю новинку можна перемкнути на режим пульсації, якщо раптом вам це потрібно і цього захочеться. А ще в мого старого іригатора дуже маленька Непристойно маленька ємність для води. І з цим можна миритись, але не дуже це зручно у використанні, скажімо так. А отже, у випадку з цією моделлю портативність – це більше не вирок, бо тут іригатор отримав два помітних оновлення в порівнянні з попередніми поколіннями. Перше оновлення – це те, що він більш потужно та разом з тим м'яко промиває проміжки між зубами. А друге оновлення – це те, що він, все ще маючи звання портативного, не формально портативного, а натурально портативного. Подивіться, який він маленький. Як люблять вказувати в промоописах маркетологи, іригатор розміру айфону, а за вагою навіть менший за айфон. Ну і насправді він такий легкий та компактний, коли він у складеному стані. Так ось, варто його тільки розгорнути чи розсунути, як не назви, і він стає значно більш повноцінною версією іригатора. Сюди входить 150 мл води або ополіскувача, на відміну від ось такої штуки. Коротше, здається, компанії вдалося зробити і портативний пристрій, і потужне промивання. Він прочищає досить добре, і води набагато більше можна набрати нарешті в портативний пристрій. Але скажу вам чесно, так як є, він утворює настільки швидкий струмінь води, що мені дуже часто однієї ємності все одно не вистачає на одне повноцінне використання, і тому доводиться ще разок доливати сюди воду. Ну ось вже порожньо, водичка закінчилася, йду ще набирати трішечки. Отже, замість маленького висновка, що я зрозумів за ці пару днів використання іригатора. Іригатор отримав цікаву конструкцію, що дозволяє йому залишатись дуже маленьким в режимі транспортування. Ще й насадку можна всередині сховати. Взагалі, ось такий він супермалюк. При цьому головне, що тут потужна та разом з тим лагідна у роботі помпа. А єдиний недолік, як на мене, це те, що досить швидко закінчується вода і доводиться її доливати. Іноді цього не вистачає на одне повноцінне промивання. Але з цим якось можна змиритися. Головне, я вважаю, що результатом я задоволений і навіть трішечки вражений. Єдине, чим я тут не користуюсь, це пульсовий режим. Бо взагалі-то я розраховував, що можливо з допомогою його можна буде зекономити трішечки води і не доведеться її доливати, але виявилося, що він так само швидко вистрілює усю воду. Тому, як на мене, сенсу його використовувати немає, і я користуюсь стандартним. Ну а новачкам, я думаю, підійде більш лагідний режим. Просто для того, щоб звикнути до роботи іригатора. Як вам такий іригатор? Свої враження та думки пишіть обов'язково у коментарі під цим відео. А у описі під цим відео шукайте промокод на знижку та за посиланнями переходьте на наш сайт. Застосовуючи цей промокод, можете побачити, яку знижку отримуєте на цей іригатор або на інші іригатори від Oclean. Не забувайте про вподобайки цьому відео та підписку на наш канал. Приєднуйтесь до наших соціальних мереж та переглядайте ще інші відео на цьому каналі.
Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find.